Все буде добре. Обіцяю. Поїхали звідси. Ну що ти, моя хороша? Доброго дня. Це?
Да, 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 да. Здравствуйте. Она пугливая очень.
Іди сюди, моя хороша, іди сюди, маленька. Не бійся. Умка, Умка, іди сюди, моя красуня. Дивись, ти така молодець. Ти така молодець, ти така молодець. Ти не бійся. Все буде добре. Обіцяю. Поїхали звідси. Я вірю, що ти не звикла до ошейників, да? Давай, давай, моя хороша. Вибач, вибач, вибач. Давай. Якщо вона дуже нервує. Так, так, не бійся, не бійся, моя хороша.
Скажи, ну трохи перелякана, ну. Та так, так.